Ось таких я, дівчата, закрила помідор в своєму соку. Хоч, хоч на борщ, хоч так їсти, хоч в якусь подліву. Смак буде, як, знаєте, який смак? Наче свіжі помідори. Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Зараз я буду закривати помідори е, в своєму соку. Ось у мене тут помідорів десь два з половиною кілограма. Я їх зараз залью кип'яченою водичкою. Хвилин через п'ять я буду їх чистити. Мені треба буде їх почистити і порозкладати по баночкам. Я забулася їх навхрест порозрізати, але в мене такі помідори, що чистяться і так. Зараз покажу, як треба порозрізати перед тим, як заливати кип'ятком. Гострим ножиком, так навхрест. От. І вони тоді буде шкірка зніматися, як у молоденькій картопельці. Ось так я буду чистити і зразу кладу в банки. Дівчата, помідори в нас дуже класні. Цей, вони чистяться просто суперово, просто отак. Отак, отак раз, ну, попалися такі, знаєте, дуже такі м'ясисті, чи як кажуть, оце. Дуже щось буде смачно. Ось такі. І кладу в баночки, кладемо. От ось такий попався рожевий, то вже не такі, зовсім друга якість. Вже він тече, він вже, як кажуть, як буде, як отей. Його такий сорт, де соковитий, краще його на сок. Треба брати сливку тверду, все буде добре. А потім ще Маринка буде блендерить. Так, дівчатка, ми з Маринкою ось почистили, повкладали помідорчики в банки. Тепер ось іще в нас є помідорів. Я не знаю, скільки тут їх є. Маринка зараз буде блендерити. В кого блендера нема, то можна сміло на м'ясорубку. І бажано переміряти, скільки в нас буде літрів, щоб розуміти, скільки нам треба солі. Тут буде в нас тільки сіль. Головна твоя задача переміряти, скільки в нас буде тут літрів. Те, що ти змолола, перелила в баночку і считаємо баночки.
Ага. Кажеш, тобі мірять?
Так, перемірюю це все, щоб Маринка блендерить. Дівчата, зараз ми переміряємо, скільки в нас вийде соку. Так, дівчата, намололи соку з помідорів. Переміряли, тут у мене два літри, десь і сто грамів. Тепер ставлю на вогонь.
На два літри я покладу три ложки солі, ложку цукру і ложку оцету, або чайну ложку лимонної кислоти, це так, як консервант. Все, ставлю на вогонь, банки готові. Так, дівчатка, томатний сік закипів. Я сюди поклала три ложки солі і чайну ложку лимонної кислоти. Це так, як для консерванту. Тепер я заливаю ось банки. Так, щільненько треба заливати. Так, дівчатка, розливаю по банкам і треба дивитися, щоб не було завоздушень. Гарненько так. Я ще простерилізую, дівчата. Так, дівчатка, ось у мене залишився сік. Я його закрутила в баночку і перевертаю в тепле місце, хай стоїть. А це в мене одна баночка помідорчиків же ж. Теж я їх просто залила і закручую. І ці можете одразу закручувати, але я все-таки простерилізую. Мені не важко, я ось їх отак поставила в кастрюльку, заливаю водою і простерилізую трішки. Я вже побачу, як підуть бульбашки, і тоді позакручую. Ось так, бо мені багато пишуть, ти не так робиш, ти не те робиш. От. Сіль теж дивіться самі. Я стільки поклала солі. Так, дівчатка, простерилізувала я трішки, поки бульбашки пішли. Бо я точний час не можу сказати вам. Ось так кришку підняла, дивлюся, бульбашки йдуть, то ото вже й простерилізоване. От, це вже воно точно буде стояти. А хочете, просто так заливайте, і воно теж буде стояти, я так думаю. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. І бувайте всі здорові. До зустрічі!